Один і все. По максимум тридцять можна за тур там.
Щоб сьогодні.
десять ігор. тридцять один і все, як порядок. І можна під шофе приходити.
Так, Казанан буде давати бій Пантерам.
Можна просто сидіти, наші пропускають.
І вже Дібала шука,
На пиві чисто рибу їсти.
Дібала сьогодні старається, погодьтесь.
шукав небезпеку, бля, біля воріт Пантер.
ПВК вийде.
Дібала сьогодні старається.
Дібала сьогодні один, один гол.
Мав чотири п'ять, дивіться, от яке знову перехоплення, зараз буде йому пас. Гол не забив?
Дібала дав.
Ніхуя собі. Як?
В одно касання, бля.
А, в пусті ворота?
<laughs> Ну, не впусти, не впусти.
Ну. Так, а в нас тут конфліктна ситуація намічається. Повернення Феді Браги, незареєстрованого ігрока, видаленого за нікчемну поведінку. От, і сьогодні прийдуть, да, казананці і їхній темний лорд, якого сьогодні нема, блядь, який десь там.
Пле- плетуть брудні ігри казананці, бля. <laughs> Який біля забору там десь сидить, бля.
Да. До речі, чого не ходить лідер команди?
Хакан?
Ка. Обідався?
Не знаю. Може, завершив кар'єру. Рано чи пізно це мало статися, бля.
Ну да, з його габаритами, блядь, травмами алкогольними це очікувано, цілком очікувано.
<laughs> Так, а що ж на полі відбувається?
На полі Міша вітер робить, диви.
Втрачає м'яч Левандовський і в контратаці Казанан.
Ой-ой-ой, витягнув.
Ой-ой-ой!
Так, нам треба рвати казанан.
Ну так, ми ж ми казали, що ми казали, виграємо трошки.
Бо ці, туз, ту, ці тузики Фенікс і Пантери, то їх нема що обігрувати. А от, блядь, Казанан це серйозно, блядь, завада на шляху до чемпіонства.
Казанан давить, бля. Так не зря сьогодні Хакімі сон приснився, що Казанан став чемпіоном, бля.
Таким?
<laughs> Каже, вночі прокинувся, футболка
М'якше, м'якше, хлопці.
В мокрому поті, блядь.
мокра, брат. Прос, е, це, приснилася табличка, де Казанан на першому місці, бля.
Так крепко переживав, що там що мислив, що затопили на ліжко. А ти зараз в поту просто.
<laughs> І так, ну, Казанан диктує свої умови на полі. І нічого з тим не може зробити команда Пантер. П'яточки вже від Казанана.
Ой, блін.
Раніше тільки на Хакана грали.
Рабон, покажи, як ти
<laughs> Тепер пішла командна гра.
Я не знаю, ремонтується щось.
Захворів. Захворів.
А як його хоч звати?
Рома.
Що, Рома?
Рома Рабона.
Рома Рабона.
<laughs> Ну, за Казанан грає, високий такий.
Що за Рабона? Це хто такий?
Футбол Аяксі.
А, так він цей.
Він Ван Персі.
Він Ван Персі, ну.
Так.
Так що він?
Та щось захворів.
То класно, і, блядь, Саня потягнув. Да, але тут, звісно, я точно бачив.
Ну, ти бачиш, я мені здалося, що він дуже відкритий.
Віддав трохи ініціативу Казанан Пантерам і вже в новачка була нагода в штрафному майданчику.
А йому скільки? шістнадцять років? Новачку?
Ні, не повіриш, дев'ятнадцять.
Так?
Угу.
Це якому? Скільки років?
Малому.
Він Міші попупець, блядь.
Треба ще трохи мишечної маси набрати.
Міша, блядь. Міша це титан юрського періоду, це,
Та
Це динозавр, блядь.
мамонт.
Динозавр, блядь.
Легіон, блядь.
Да. Замкнули щити!
Чотири хвилини зіграли команди на полі і рахунок поки не відкритий.
Ну, такий бородатий великий, блядь.
Мішенька, Мішенька на якогось вікінга похожий.
Чекай, а минулий цей сезон, то що, Міша був лідером Спарти?
Міша капітаном Легіона був.
Легіон, замкнули щити, так?
Так, так.
Їхній девіз. Чи ж треба ще придумати команд... командам з наступного туру е, ті кричали.
Кричав там.
Нововведення від, від федерації, блядь. Хто не придумав кричалку, блядь, не грає, все.
Є вже, є вже капітана на наступний сезон.
Да, хто?
Дід.
Ді... Ніхуя собі.
Каларов.
Ніхуя собі. Та Каларов ніколи не був ще цим капітаном.
Все, тримайся, давай. Був один раз, але нехай буде.
Ну, ще.
Каларов, дід, е, воротар Облак
Угу.
і, і Ростік Гімнузі. Ну, цей худий.
Цей?
А, ні, худий той, волосатий.
А, він буде ходити, так? Да?
Так, так він ходить. Хвилина!
Чуєш? Ну, а... Ну, блядь, бач, але скажи їм зразу, щоб кричалки придумали.
<laughs> Добре.
А чекай, а ми... за- а ти грав за яку команду? Я з тобою грав минулий сезон? Ні.
Ми перед е, разом.
Перед тим грали, як я тільки прийшов, так.
Кирил, ти, я, Хаканич за нас був, бля.
Та, та.
<laughs>
М, А як, а як тоді команда називалася?
Тоді Шторм.
Це, це минулий сезон Шторм.
Футбольний клуб Шторм. Перед минулий. А перед тим там.
А, а, а що у нас, блядь, цей підер М Б П забрав чемпіонство?
Е, та...
Як це було у нас команда? За кого я грав, блядь? Точ, точно за Кирила я грав?
А, я вже навіть не пам'ятаю, що там.
Ну ми у цих бігали в футболках, що Пантера зараз.
А, вас же Кейн, Кейн забрав в останньому турі.
Да, да, вони, блядь, наїбали на Сільвою, ну.
Сілва, Сіл, Сілва <laughs> прийшов, бля. Мбаппе там пив пиво, бля, під шезлоном, бля.
Підараси, блядь. Да, да, да. Ну я вважаю, це хуйово, блядь, це гамно, блядь. Знаєш, він же навіть біля мене не підходить до мене, цей, блядь, старий пердун, блядь. Та кажи вже до виходу.
До виходу! Все. Команди молодці.